Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і гарної погоди, благодатної погоди в наступному році. І сьогодні, і завтра, і на кожен день. І ви вже зрозуміли, що ми будемо говорити про погоду, знову про погоду. І на цей раз ми будемо говорити про погоду у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Розрахунки робимо за західною астрологією. Вона нам якраз найбільший результат дає, тому давайте розглянемо саме цю важливу інформацію. Отож, поїхали. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого по двадцяте будуть працювати енергії знаку Лев. Сонце буде якраз у цьому знаці, це знак стихії вогню. Ну, а вже остання декада якраз буде проходити для Сонця в знаці Діва. Але пам'ятайте, що в нас перехід із знаку в знак десь іде тиждень. Марс буде теж в Діві до сьомого серпня, а потім перейде в знак Терези, а це знак стихії повітря. Вітерець дуже швидко все сушить. Венера буде в знаці Рак до двадцять восьмого серпня, потім перейде в знак Лев. І ви пам'ятаєте, знову ж таки, тиждень у нас перехідний. Як бачите, у нас остання декада трошечки буде теж спекотно. Меркурій в знаці Лев, він допомагає всім планетам, він свою крапил, краплинку дасть, додасть, щоб вилити оцю погоду в серпні місяці, а погода буде така, як ви бачите, досить жарка. Юпітер буде в знаці Рак. Як бачимо, ми у нас Венера і Юпітер в знаці Рак, тобто ми можемо чекати опади, але ці опади не будуть давати нам дуже багато вологи. Вони в одному місці пройшли, в іншому десь трошечки, там більше. Це у нас серпень, пам'ятаєте, що це прихід циклонів, які дуже швидко проходять. І причому цю вологу дуже швидко піднімає висока температура вверх. І тому е, надіятися, що тут будуть заливати дощі сильно, нема чого. Але вони все-таки тут хоч трохи щось є. Далі Сатурн, Нептун у нас в знаці Овен. І тому, дивіться, в нас ще дві планети, які формують погоду, вони теж знаходяться в знаці стихії вогню. Скільки багато тут вогню. Стихія вогню буде так себе почувати добре в серпні місяці, до речі, як і в інших місяцях літочка.
Уран! Уран буде в Близнюках, це стихія повітря. Плутон ретроградний, але буде знаходитися в знаці Водолій, а це знак стихії повітря. Чорний місяць в Скорпіоні трошечки буде додавати своєї води, а білий місяць в знаці Рак до чотирнадцятого серпня, а потім перейде в знак Лев. Як бачимо, що в нас навіть друга половина місяця ще більш спекотна, ніж перша. Що ж тут ми бачимо? Дуже буде спекотно, високі температури, опади будуть, але вони дуже будуть швидко проходити і результату не будуть давати. Вітерець буде дуже швидко теж все висушувати. Що тут необхідно зробити? Ось такі думки у нас є. В першу чергу треба добитися того, що ми будемо використовувати раціональну воду. А щоб використовувати раціональну воду, треба приготувати мульчу, треба приготувати крапельне зрошення, поливати дуже раціонально під кожну рослину, не заливати просто так. Якщо навіть у вас є криниця, то це не значить, що просто виливати скільки завгодно. До речі, про криниці. Вже багато у нас є таких підписників, які вирішили копати криниці. І ви дуже добре робите, що ви копаєте саме восени. Зараз якраз гарний час починається для того, щоб копати криниці. І перша половина зими. Якщо буде погода добра, будь ласка, використовуйте ці періоди. От викопана криниця в цей час, вона вам буде давати воду і влітку, і навесні, і влітку, і восени. Якщо ж ви будете переставляти цю роботу, переносити роботу з копанням криниці на весну, то води не чекайте в такій криниці. На жаль, така от ситуація, що з водою у нас... У нас, до речі, є окремий гороскоп, якщо необхідно комусь іще, буде додаткова інформація, якщо там замало, будь ласка, звертайтеся, ми повинні з вами добре підготуватися до наступного року. Як бачите, в нас достатньо води було взимку, навесні, але в кінець весни досить жаркий і без води, дуже мало було води, стихії води, і літочко ось таке у нас. Ми будемо ще окремі робити гороскопи по культурам і вже планувати наші посіви, посадки. А зараз просто от ми хочемо звернутися ще раз, будь ласка, раціонально використовуйте воду. Готуйтеся до цього, щоб потім це було для вас якимось, не було несподіванкою. Готуйтеся, ви вже знаєте. До речі, ми до кінця року теж будемо продовжувати всі місяці отак аналізувати погоду.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо. Ми відповіли на ваші питання і самі використовуємо ці знання. В першу чергу ми це все робимо для себе, для того, щоб спланувати роботи в наступному році. І поки що нас не підводили знання астрології, а тепер астрономії в першу чергу, а тепер і астрології, вони якраз дають нам дуже важливі підказки, які тенденції кліматичних змін будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарної погоди, гарної погоди, благодатної погоди кожного дня, кожної миті у вашій сім'ї, у вашій родині і в вашій оселі. Це дуже важливо, яка б погода не була на вулиці, а саме головне, щоб в ваших родинах, в ваших будинках було тепло та затишно. І причому це, щоб було завжди. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.